Шановні депутати, проходить засідання комісії, постійної комісії Нетішинської міської ради восьмого скликання з питань гуманітарної сфери, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності. На засідання комісії прибули голова Бобіна Ольга є, заступник голови Гаврилюк Вікторія, члени комісії Максимюк, Степа, Максимюк Оксана, Олександр Степанюк і секретар комісії Валентина Щукла присутня. Поки що Таміла Анатоліївна у нас Соболик. У неї сьогодні день народження і можна. Так, присутні на засіданні комісії заступник начальника військової адміністрації Ольга Грабарчук, заступник міського голови Оксана Латишева, начальник відділу кадру, правового забезпечення Людмила Євшук, директор фонду комунального майна Коваль Надія Василівна, так, і Ірина Міщенко, працівник від депутатського відділу. Всіх назвала, нікого не забула. Отже, сьогодні в нас буде розглядатись питання, оскільки був лист від поліції. На комісії регламентній ми розглядали це питання. Нагадую, що було доручено секретареві міської ради, секретареві міської ради, секретарю міської ради Романюк включити дане питання у порядок денний. Заступник міського голови Оксані Латишевій та юридичному відділу правового забезпечення розробити проєкт рішення. Оскільки в групу я закидала, що надайте пропозицію чи скажіть, чи рішення є, я відповіді не отримала, тому вчора, будемо казати, в онлайн режимі узгоджували питання про визначення повноваженої особи. Проєкт рішення подавали від постійної комісії регламентної. Так, отже, прошу, відповідно до регламенту, ми маємо проголосувати за одноразове відхилення від регламенту. Так? Спочатку за порядок денний, а тоді за відхилення. Дякую. Так, на порядок денний в нас буде виноситись одне питання про, про визначення особи повноваженої представляти інтереси Нетішинської міської територіальної громади у кримінальному провадженні.
Комісія, але я слухати не можу.
Отже, порядок денний у вас розданий чи ні?
Комісії ні.
Ні, у нас тільки питання роздано, так? Вам, Валентина
Звісно.
У вас, Олександр, є проєкт. Ви порядок денний не роздруковували питання? Ні? Так. Вікторія, у вас є проєкт, який готувала постійна комісія? Валентина Олександрівни є, в Оксани Петрівни є, у Олександра є.
Ні, він такий у нас був рішення.
Так, і Таміли Анатоліївни немає. Таміла Анатоліївна, будь ласка. Таміла Анатоліївні ще передайте.
Кинула. Дякую.
Отже, хто, якщо доповнень до порядку денного немає, будь ласка, Андрій Миколаївич.
Да, да.
Ольга Петрівна, відділом правового забезпечення спільно з заступником був підготовлений проект рішення та поданий до відділу депутатської діяльності.
Дякую.
Е, Помножений даний проект рішення і мав бути переданий на розгляд комісії на сьогодні, оскільки комісія сьогодні засідає.
Ну, ні, я Оксану Володимирівну бачу, я обично бачила. Тому треба...
Ні, членів комісії є.
Є у вас такі?
Да, да, одного стола теж є.
Угу. Чим від, відрізняється?
Якщо дозволите, прокоментую.
Так, ну фактично назва одна й та сама, так?
Давайте будемо голосувати.
Назва так, аналогічна.
Назва одна й та сама. Порядок денний можемо голосувати. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати шляхом нажаття кнопки. Натискання. Так, за порядок денний проголосовано. За одноразове відхилення від регламенту ставлю на голосування. Прошу проголосувати, щоб ми розглянули це питання. І переходимо до розгляду питання. Рішення прийнято, переходимо до розгляду питання. Отже, у всіх є е, два проєкти. Один проєкт готувала постійна комісія, другий проєкт підготовлений за дорученням цієї ж самої постійної комісії. Фактично, я думаю, що майже одне й те саме в статтях. Будь ласка, Людмила.
Ну, до цього сьогоднішнього немає пояснень.
На, якщо в нас є пояснення від м, регламентної, то тут немає пояснення.
Е, ну, доброго дня, шановні депутати. Е, немає пояснення, так як я вже ознайомлювала на попередньому засіданні постійної комісії депутатів е, з висновками стосовно того, тобто комісія послалася на статут, але дана норма має своє відображення в законі про місцеве самоврядування, відповідно на яке є посилання в проекті рішення, який був підготовлений за дорученням комісії, саме ну, це в частині в статті першій, статті другій, десятій закону про місцеве самоврядування. Про те, хто є представником територіальної громади, я про це неодноразово зазначала.
Угу.
Єдина відмінність між проектами рішень наших тому в тому, що те, про що я раніше зазначала, що не може Рада визначати потерпілого, і слідчий в даному зверненні, якщо звертати увагу дослівно, не просив визначити потерпілого, а саме виключно представника територіальної громади, яким являється Нетішинська міська рада, про що нами зазначено в проекті рішення. Що стосується визначення персонального складу, та як також мною раніше зазначалося, що згідно норм Цивільного кодексу, згідно норм Господарського кодексу, повноважним представником будь-якої юридичної особи є її керівник. В даному випадку, оскільки процесуальний статус сторони Нетішинської міської ради буде визначатися слідчим та прокурором, в даному випадку залучено, визначено представником нами, зазначено його керівника і за бажанням хтось з депутатів для того, щоб мати доступ до матеріалів кримінального провадження та мати можливість ознайомитися, щоб депутати також володіли, то було запропоновано ще два прочерки у випадку, якщо б хтось з депутатів виявив бажання також приймати участь, ознайомлюватись з матеріалами кримінального провадження і так далі. Саме тому було запропоновано, оскільки е, саме представників е, слідчі просить Нетішинської міської ради. Тому ми зазначаємо його керівника, е, який станом на сьогодні є секретар міської ради, та депутатів, оскільки Латиша Оксана, який запропонований в проєкті рішення як представник, не є не працівником міської ради, а іншої юридичної особи. А знову ж таки, я звертаю увагу, що це досить тонка границя, попри те, що виконавчий комітет – це є виконавчий орган ради, але в даному випадку це абсолютно окремі юридичні особи.
Так, е, Вікторія, щось хочете озвучити? Бачила, що по очах.
Все-таки пропоную залишити Оксану Латишеву, тому що на комісії ви нам говорили, що ми взагалі не правомочні вибирати представника, а сьогодні ви говорите, що ми маємо вибирати секретаря міської ради Івана Романюка. Ну, дві різні позиції. Тому ми можемо залишити Івана Романюка, але прошу долучити до, моя пропозиція, долучити все-таки заступника міського голови Оксану Латишеву.
Але зараз пояснюю, що це буде голова комісії. Ну, я якось не сильно не вірю.
Ну, на комісії взагалі говорили, що ми не маємо права взагалі вибирати ніякого представника. Сьогодні ми вже бачимо проект рішення на Івана Романюка.
Ну, тут не йде мова про персональний склад, тут мова про юридичну особу. Я це і на комісії вам зазначала неодноразово, що законом визначено представник територіальної громади. Хто є представником територіальної громади? Я про це вам зазначала неодноразово. Я не говорила, що немає представника.
Так, е, пропозиції яких депутатів?
Е, Ольга Петрівна, поставте мою пропозицію на голосування.
Так, е, ставлю пропозицію е, м, депутата Гаврилюк на голосування підтримати проєкт, який подала регламентна комісія, підготували регламентна комісія. Прошу проголосувати.
Е, можна, ні, можна, щоб двох було. Іван Васильович і Оксана Латишева, двох представників.
А, двох представників.
Да, може двох.
Але проєкт до списку, який ми подаємо, так?
Додати до списку. Додати до списку, да. Так.
Ольга Петрівна, усуньте, будь ласка, тоді недолік даного проекту рішення в частині потерпілого, тому що цей статус не давав нам, не просив не слідчий, який звертався до нас.
Пропозицію ще.
Даний статус не визначений в Нетішинської міської ради і територіальної громади. Просять виключно представника, без будь-якого процесуального статусу.
Ні, так ми ж...
Ось маю на столі лист, дослівно просить визначити особи, уповноваженої представляти інтереси територіальної громади в вказаному кримінальному провадженні.
Але тут сказано,
Без визначення статусу.
Може нам запросити,
Нема там статусу.
завдано матеріальної шкоди, тут написано.
може нам запросити все-таки, щоб вони уточнили, дали цей статус, щоб ми знали, що іменно хочуть.
Телефонувала я слідчому, і він сказав, будь-який представник може приймати участь, якому довірить рада.
Але Рада не визначає статус, а надає представника.
Так.
Статус визначає тільки процесуальний слідчий або процесуальний прокурор.
Петрівна, можна?
Будь ласка.
Наскільки я зрозуміла, Вікторія Гаврилюк пропонує залишити проект рішення, який ми отримали сьогодні, але просто додати ще е, кандидатуру Оксани Латишевої. А пані Юрчук нам пропонує повернутися до попереднього проекту, який розглядався на комісії, так чи ні?
На комісії ми зараз розглядаємо.
Ні, на попередній комісії. Чи не було? Ви не розглядали
Ні, не було ж
Не було
це?
рішення, ж не було
проекту.
Ні.
рішення.
Ага.
Так, ми завдання дали. Вікторія, ще раз, будь ласка, озвучте, ви за який проєкт рішення?
Тобто в сьогоднішньому
Той, що подали сьогодні юридичний відділ, і до, е, додати сюди.
додати.
Ні, давайте тепер до нашого, те, що розробила регламентна комісія, додамо ще Івана Васильовича, так як хоче, пропонує міська рада.
Але нам же ж пояснюють, що ми не можемо вказувати фразу «потерпіла сторона».
Ну, а фактично, що, не потерпіла сторона ми?
Ну, е, почекайте, Оля Петрівна, ви е, юрист, правник, і я ні.
Я не... Ні.
Оксана Петрівна теж ні, Олександр Володимирович теж ні, Гаврилюк теж ні.
Ми з юристом працювали, ви ж розумієте?
Розумієте чи ні?
Юристи готували так само. Ми ж не самі його готували, депутати. Юристи залучали юристів. Прошу висловитися, я вас почула.
Я проти. Я висловлюю свою позицію проти.
Так, Олександр, ми для того і збираємось на регламент, щоб вияснити. Е...
Ну, я говорив, або звернутися, щоб ми зробили правильне рішення. Ну, тобто зараз у мене одне.
Є два рішення, перед вами є рішення. Одне, значить, дайте ще інше.
У мене, у мене одне по Латишеві.
Оксана Петрівна, ваша думка. Ваша думка.
Я за проєкт рішення, підготовлений регламентною комісією, але додати ще особу Івана Романюка.
А.
А на рахунок потерпілої особи, так в судовому провадженні завжди є потерпілий і є відповідач. Так не буває, що нема потерпілих.
Можна я?
Будь ласка, Оксана.
Я дякую вам. Е, е, Ви правильно говорите, і потерпілий, і відповідач, і все решта. Ми зараз говоримо про кримінальний процес. Е, Ви не мож...
Що рада не може...
Рада не може визначати статусу потерпілого. Ви можете надати представника уповноваженого. Ось дослівно. Е, Ви кажете, готували е, проект рішення юристи. Я не заперечую, тут теж працювали юристи. І повірте мені, ми спілкувалися з людьми, які мають двадцятирічний стаж в кримінальних провадженнях. Я маю на увазі мої колеги, з якими я колись навчалась в університеті. Я вам кажу, ми вчора вивчали до пізнього вечора цю ситуацію. І я думаю і вважаю, що вам і нам на сьогоднішній день треба не просто прийняти формальне рішення, а зробити правильно.
Тоді, Оксана Володимирівна і Людмила Євгенівна, якщо ми залишаємо проєкт регламентної комісії, але виключаємо пункт перший і е, додаємо туди ще Романюка, так піде?
Ольга Петрівна, не виключити пункт перший, визначити міську раду представником Нетішинської міської територіальної громади, забрати слова потерпілої особи.
Який пункт перший? Правильно, я а, визнати, ще раз, ще раз,
Просто представляти інтерес.
Аналогічно, як написано у мене перший пункт. Все залишиться так само, як у вас.
визначити такі ж уповноважені.
Просто без потерпілої сторони.
Добре, значить, озвучую. Е, проєкт регламентної комісії.
Ольга Петрівна, прошу поставити мою пропозицію, яка є зараз написана, підготовлена регламентною комісією, так само працювали юристи, тільки додати Івана Романюка, без вибирання потерпілої особи.
Так, добре.
Можна вам не
Е, Я, ну, я особисто хочу отримати відповідь на питання, які саме юристи працювали над цим проектом рішення. Якщо в нас є юристи в виконавчому комітеті, які ще юристи працювали над проектом рішення?
Ви маєте право голосувати. У мене є пропозиція, я ставлю на
А я маю
Так, ставлю
голосування.
право задавати запитання.
на голос...
Я маю право на них не відповідати.
Так, шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію е, Вікторії Гаврилюк щодо підтримки даного рішення. Е, Пропозицію, яку вона внесла, залишити без змін і додати е, кандидатуру Романюка. Пункт два. Хто за? Голосу, голосує. Рішення не прийнято. Наступна пропозиція. Пропонуємо, так як сказала Людмила Юрчук, визнати Нетішинську міську раду в першому пункті уповноваженою представляти інтереси Нетішинської міської територіальної громади у кримінальному провадженні номер такий-то. І е, уповноважити Латишеву і Романюка.
Тобто за який проект рішення ми зараз голосуємо?
Ми голосуємо, ми вносимо зміни фактично у проект рішення регламентної комісії, тільки перефразовуємо пункт, як звучить у пункті, який надала е, юридичний.
Тобто забираємо потерпілої особи, правильно?
Так, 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 як запропонувала Людмила Єфімівна. І додаємо пункт два, секретар міської ради Романюк. Ставлю на голосування.
Тоді чим цей, чим цей проект буде відрізнятися від того проекту, який сьогодні поданий?
Хай пояснять просто, то що пояснили нам, є.
Поя...
Ми, ми не знаємо.
Він буде відрізнятися тільки тим, що у нас є так само регламентна відпрацювала, є пояснювальна записка, ми його відкориговуємо і подаємо на е, розгляд депутатів, враховуючи зауваження е, і пропозиції Латишевої і Юрчук.
Але тут у нас пояс...
У пояснювальній записці теж є фраза потерпіло, е, представника потерпілого.
Забрати її.
Ну, звісно, що вона тоді так само.
Все, що стосується особи потерпілої, забрати.
Оксана Сергіївна, для того, щоб не робити хмару технічних правок, ви можете у проект рішення, який поданий сьогодні нами, додати Оксану Латишеву, якщо депутати так хочуть.
Абсолютно вірно, підтримую.
Тобто це буде аналогічне за змістом повністю рішення, без слів потерпілого.
Вносьте пропозицію. Так, депутати, працюємо.
Ну, давайте, це простіше ще буде.
Так, Степанюк вносить пропозицію підтримати. Що, що? По якій пропозиції?
У вашому доповненням до
Так, по нашому, значить, оскільки було оголошено ще, ну, ми проголосували за пропозицію Вікторії. Так, далі.
Так, я ж оголосила, так, я ж оголосила пропозицію, тепер ставлю знов на голосування. Все правильно, я дякую. Голосуємо про те, що я сказала, внести в наш проєкт рішення регламентної комісії пропозицію забрати потерпілої в усіх і в пояснювальній записці, і в першому пункті. І додати Романюка. Прошу голосувати. А потім поставлю пропозицію Степанюка. Рішення прийнято. Змісту голосувати за пропозицію пана Степанюка немає.
Так я думав, що це моя пропозиція, а це яка була? Я...
А це не ваша була, Руслан Володимирович.
Це моя пропозиція. Не...
Так?
Так ви ж не голосували.
Я голосував.
Так, ви голосували. Степанюк за.
А чим вона відрізняється?
Добре, ми можемо переголосувати.
Буде аналогічне просто.
Ні.
Ні, не буде аналогічно.
Ставте пропозицію.
Ну, якщо ми заберемо потерпіла і потерпіла сторона, і все.
Так. Отже, проголосували за визначення, що проєкт поданий регламентною комісією з урахуванням зауважень юридичного відділу пані Латишевої щодо визначити Нетішинську міську раду уповноваженою представляти інтереси Нетішинської міської територіальної громади в кримінальному провадженні за номером таким-то, і в пункті два, в пункті один забрати потерпілої особи і забрати пояснювальні записки. А також у пункті два е, додати Романюка Івана Васильовича, секретаря міської ради. Оце за це ми проголосували.
Ну, а що ми тоді ще я просто...
Нічого, все. Так, тепер питання е, до Романюка немає? Яке питання ми замінюємо?
Кличте Романюка.
Яке питання на заміну йде?
Романюка? Романюка?
Так, Романюка покличте, будь ласка.
Іван Васильович, вас кличуть.
Було доручено постійною комісією розглянути питання внесення до порядку денного. Іван Васильович, комісія постійна хоче дізнатися, яке питання буде змінюватися на дане питання.
Я не можу цього знати, бо це визначають депутати. Я можу сказати, типа, ну, там є три порядка, під час порядку денного будемо обговорювати і все. Ви просто кажете, що внести це питання на розгляд сесії. Все. Під час розгляду порядку денного будуть пропозиції, ми знімемо і внесемо. Все.
Вважаю, ні.
Давайте, може, зараз проголосуємо за пропозицію, да, можна я?
Давайте зараз пропозицію вносите. Вікторія.
Шановні колеги, Все, робимо. Шановні колеги, пропоную все-таки взяти питання шістнадцять про фінансовий план комунального підприємства «Торговий центр» на двадцять п'ятий рік, бо ми ще не проголосували двадцять четвертий, у нас є двадцять п'ятий. Тому ставте мою пропозицію заміна цього питання на це.
Щоб ставити дане питання для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Прошу дану пропозицію, ставлю на голосування дану пропозицію.
І ще раз.
Яке питання?
Е, ще раз, шістнадцяте питання. Так, так, так. Прошу проголосувати. Е, рішення прийнято. Отже, е, цю пропозицію я озвучу як голова регламентної комісії. Ніхто не буде заперечувати, шановні депутати постійної комісії. Вікторія, Олександр. Так, рішення прийнято. Отже, так, це роздати, будь ласка.
Будь ласка, вийміть ці карточки. Буде перезавантажувати система.
Я є, є засідує, вони на комісії на голосування. Це по документам. Так само розглядаємо перед комісіями. Дивіться, ми перед комісіями розглядаємо кожне питання, голосуємо з юристами.